Вітаю, козацтво! розпочинаємо проходження Call of Duty Modern Warfare 2 Remastered компанії. Всім приємного перегляду. The more things чанж, the more they stay the same. Boundri Shift, new player We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won. But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him. Locations change, the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too same shit different day you know what i'm looking for sergeant foley keep your eyes open got a new batch hit in the pit today sir i'll send you the best i find Так, проходимо гру ми в повній англійській локалізації. Українізатора на її немає, а на Кацапській грати ми не будемо. Ну, всі грали її вже 300 разів, тому о, перекладати субтитри буду по можливості. Так, це в нас перша загальна місія. тренування, як завжди. Зробимо плейлист, пройдемо кожну місію окремо. Так, погнали. Возьмите сброю, Брэм. Погнали. Так. Настреливаем. Е. Yeah. Видите, Так, інверсію мишки ми робити не будемо, звісно, що... наш вона нам. Так, а тут. Ага, присісти, лягти на Так, сприси, так. Хочуть нам показати, як стріляти, присисти легкий наш. Якщо тургів.

Ого, кінну називається. Окей. Okay. Все, наче все. So а, ще в нас буде аїмна тут тренировка така, як і в першій частині цього модерного пара. Так, погнали. Симуляція, типу. Так, тут баскетбол грають. Тут щось варять. Окей. Okay. Да, оце тут вона в подвалі. Не в подвалі, а так, в бліндажку. Погнали, значить. Візьмемо ще пекаля собі. Так, можна подивитись зброю оглянути. Окей. Вітаю у ямі, каже нам. Так, там генерал Шепард. Хто колись грав у цю частину, той знає. Так, все, готові. Запускай. <пьют> <пьют> памятаю, что скорее переключитесь на пистолет, а не перезарядить эту основную зброю. Все, понятно, окей. Запускай, дядько. Давай. Все, погнали. Тренировочка. Так, минус, минус, минус. Далее. Оп, тут еще так что надо быть обережным, окей. Е, е. Ой. Чуть не... Чуть не поцелуй. Так, зона зачищена, окей. Так, стоп. Е. Давай, далее. Сюда иди. Блин, промазав. Как так помазать можно? Фично не знаю. Блин, жесть. Потом зачипа зачипы. Херня. Крыва вас бой без прицела, взагалі, є, є, Окей. Все. Що у нас по рекорду? Але, блін, мінус бал за це. Плюс 4 секунди дали за цивільного. Фіг з ним. Так, будемо грати на рекорді. Окей, щоб без запари. Так, проходимо кожну місію окремо. Тобто зараз вже буде кінець першої серії. Так, грузимося, де наша тачечка. Так, це десь наші приїхали. Все народу зустрічі у новій серії.